третього грудня в усьому світі відзначають Міжнародний день інваліда. На сьогодні в Олександрії на обліку перебуває майже шість тисяч інвалідів. За інформацією офіційного сайту міської ради, у дві тисячі дванадцятому році для людей з обмеженими можливостями чотирнадцять громадських установ обладнали пандусами або кнопками виклику. Для людей з вадами зору на перехрестях проспекту Леніна та вулиці Діброви, а також вулиць Червоноармійської та Пролетарської встановили спеціальні звукові пішохідні світлофори. П'ять інвалідів війни цьогоріч отримали власні автомобілі, а виконавчий комітет прийняв рішення звільнити інвалідів від сплати коштів за послуги автостоянки комунального підприємства «Жигулі». Проте усі ці гучні слова і квіти раз на рік з нагоди свята не змінюють одного факту. Більшість людей з обмеженими можливостями, які живуть у багатоповерхових будинках, не можуть подолати сходи у власний будинок. Адже жодна багатоповерхівка не обладнана пандусами і навіть технічно не зрозуміло, як цю проблему на сьогодні можна вирішити. Тому наразі місцеві інваліди обмежені у найголовнішому – у доступі до рідних домівок. Наступного тижня ми продовжимо серію сюжетів про життя людей з обмеженими можливостями в Олександрії.